Мої вітання, слава Україні! Прийшов час збирати урожай картоплі. Ну і трошки будемо використовувати ту нову техніку, яку власне для того і купив. Поки падав дощ, 2 дні щось там не зібрався з думками і зробив отаку виворувачку. Трохи посидів в інтернеті, подивився, як люди роблять, що буду видумувати. Знайшов більш вдалий, скажімо так, на мій погляд, що мені більше сподобалось, ти повторив та й все. Лапа в мене така була, доварив по три дротики. Ну, всі роблять по-різному, різний кут. Я ж трошки по-своєму зробив. Тут попідгинав. І також воно йде в мене отак. Той коротший, той довший, той довший. Тобто земля, вона отак, котра йде сюди, вона все зразу розгортається на боки. Опорне колесо регулюється. Лапа 33 ніби має. Ну, не знаю, як то з тієї сторони показати. От, дехто робить, що воно все в одній лінії. Я ж зробив трошки по-своєму. І скажу так, що отак зробив, попробував і все сподобалося, абсолютно нічого не переробляв. Кут, звичайно, нахилу регулюється центральним гвинтом, тут трошки туди-сюди покрутив, але в принципі виставляв так, щоб вона йшла в землі, носок і кінчик йшли в одній площині. І тоді воно більш-менш нормально получається. Ну, зробив так, як роблять всі, скажімо так. На копачку були плани, але трохи вона гроші коштує, не все на раз. Ну, можливо, їй не треба. Хабазні трохи є, тому що ті сорти, які ранні, вони швидше пов'яли і там, що дощики переходили, тепло є, та й воно росте. А слав'янка довго трималася, не здавалася, от, вона ще толком не... Тут є у нас слов'янка, вона от чиста ще поки, але що дощ був, воно буде рости. Так, ну і купили ми нову косарку. Колись мені тато дав косу в придане, коли я за зятя пішов, то я її вже ще хвостив до рубчика. Вже нема, отака вона. Хто його знає, то ще дідо косив неї. Ну, а то купили китайську. Ну, по-перше, вона тяжка. Думав, що вона з бляхи. Ну ні, трошки вона має, клепається, але То не то, щоб косити якусь там в полі. А для такої хабазні любу лободу бере, їй не шкода. Таку то за милу душу, навіть грубше. Так що якраз для того, що треба. Можливо, колись там зроблю ті на ланцюги, але, ну, по-перше, як воно косить, я не знаю толком. Воно ж отут і тут візьме, а внизу трава як була, така вона буде аж щетина. Косоєш, косиш поперек рядків та й, в принципі, забираєш все. Все просто, ну, але полегшує працю, бо до того копали лопатою. Кожний рік все ми викопували до, ну, 15 соток точно, може більше. Тих бульбів обоє копали з жінкою лопатками. Ну, вона може більше, бо я більше в полях. Ну, але так все було. Тепер трохи працю полегшили. Так що такий собі тракторець, то тягне, навіть не чує. Звичайно, можна би було і два рядки, але так, один рядок викопали, позбирали і так собі їдемо. І той друг, ну, він всюди з нами. Він буде сидіти, поки ми з поля не підемо. Так воно виходить розорувати. Практично вся бараболя наверха. Ну, але все одно спочатку скидаємо на випарпуємо, розгортаємо. От, і потім собі сортуємо зразу. На насіння вибираємо, грубі до грубих, дрібні до дрібних, дрібні підуть на корм корові. Ну і так буде сорт за сортом. Наразі щойно почали з першого три рядка, потім два наступний, два наступний і аж там в кінці Рів'єра. Хабазні трохи є, приходиться косити вручну поки що. Ну, такий процес роботи.
Настав новий день і настали нові рядки. Будемо починати наступний сорт. Я тут закопав, щоб на краю твердо, два рядочки викопав, два корчики викопав. Наступний сорт ми вже тут просто десь вже спутали назви, хоча їх окремо собі підкладаємо, але один сорт є Мадлен, другий Консенс, а який де, ніхто не знає. І третій сорт я взагалі не знаю, як він називається. Тому хто його знає, як воно є, але все окремо копаємо, все окремо збираємо. Так, не знаю, як це буде мені получалося їхати зняти. Де є трохи павутиці, а її місцями є багато, то воно тако назбирує, а тим більше, що то зараз зранку роса, а в обід трохи смажить. Дуже вона схожа до рів'єри, ну от трошки відрізняється. Відрізняється на смак. І коли росте, то одна рів'єра, по-моєму, не цвіте, а тих два сорти цвітуть. Ну і відрізняються листочки там інші, трохи та зеленіша, трохи така, трохи сяка. Ну, не ідеально, але набагато краще, ніж лопаткою. То я зранку там попробував, згадав, як воно. Два розрізав. Тут потрапляє деколи отак. Ну, дуже рідко. Можливо, через те, що навіска все-таки вона плаваючого типу, тобто вона вверх можна і рукою підняти. І десь як коли твердувато, то воно можливо вимілюється. Щось я собі думав, так бачив, що люди роблять, Тут роблять ще якийсь додатковий вантаж можна поставити при потребі. Тому що ж то, воно ваги немає, воно легеньке, взяв під паху і поніс. Ну, але тим більше от набрало то хабазні, та й воно вже само по собі вимілюється. Земля після тих дощиків віджила. Досить класно, воно все розпушена земля. До того ми копали, то ну, просто була твердь. Трактор наїздив 30 мотогодин. Я не знаю, чи я тих 50 до зими наїжджу. Хіба ще пару гектарів зорати. Значить, так я собі добре приглядів. Все-таки він трошки навіска підстрибує. Де твердо, воно вимілюється. Хочеш не хочеш, треба якогось ставити вантажа. Ну, тут щось можна придумати. З тієї сторони чи з тієї сторони якусь железяку здибати. Залегеньке воно. Ну, така конструкція навіски. З одної сторони, може, воно і краще, тому що там, наприклад, на оранці попадає якийсь камінь, воно підніметься вверх. Ну, а так воно також не цілком підходить. Ну що, я в загальному ще поки що огляду того трактора робити не буду. Свої враження колись в окремому відео скажу. Є якісь свої плюси, є мінуси. Одним словом скажу, він мене задовільняє. Але в загальному можна ще щось трошки глибше поговорити. Ну що, нам ще працювати і працювати, сонце все вище і вище, а на обід вже жарить, що та треба тікати з поля. Так що ми практикуємо зранку два рядочки, може нині втнем з кінця в кінець, метрів 160-150. Головне, щоб мішків хватило з кінця в кінець. І все. Далі по черзі, по черзі, і так то затягне той процес ще трохи часу. Отакі у нас справи. На урожай гріх жалуватися, з голоду не помремо. Так що всім всього доброго, до нових зустрічей.
Вийшов з ситуації практично в польових умовах. Противаги такі дійсно мають свою вагу, тут нема пустоти. Таке Lovol то є Lovol, не намахує. І ідеально тут був отвір випалений. Сюди підійшло 2,40 кг. Ну, тепер попробуємо, як воно буде підскакувати.